Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, дітки прекрасні. Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе, що із хмароньки полоще. Це рясний осінній дощик. Друзі, як ви зрозуміли, сьогоднішнє наше заняття присвячене дощику. Тому пропоную пограти в гру, яка називається «Розкажемо про дощик». Вам потрібно дати відповіді словами, спорідненими зі словом дощ. З неба капає вода. Що йде? Дощ. Вірно. Коли йде дощ? Яка погода? Ця погода називається дощова. На спраглу землю падають крапельки. Чого? Крапельки дощу. Вірно. А як ми дощ назвемо ласково? Ми назвемо його дощик. Молодці, малята. Давайте разом з вами уявімо, що зараз іде дощик. Заплющимо очі і трішечки послухаємо. Осінь – пора саме дощової погоди. Ви знаєте, що зростає, напившись дощової водички? Так, всі рослини, дерева, кущі. А зараз восени дощик теплий? Так, дощик не дуже теплий, прохолодний. Коли йде холодний осінній дощик, ані люди, ані тварини не хочуть виходити на вулицю без потреби і сидять вдома у своїх теплих і затишних оселях. Дощику дрібненький, дощику тепленький, просять тебе діти, поливай їм квіти, щоб було в садочку гарно, як в віночку. Пропоную вам провести пальчикову гру під назвою «Дощик».
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Малята, пропоную вам намалювати картинку. Дощик, використовуючи фарби та ваші пальчики. Або ж ви можете використати вушні палички. Дякую вам за заняття. Ви великі розумнички. Бажаю вам гарного дня та гарного настрою. До зустрічі!